Добрий день! От ми побачили, що під час вручення дуже не вистачає такої підставки. Ми її зараз зробимо. Дуже просту, дві дощечки, два ланцюжки, два гачки, і підставка буде зроблена за п'ять хвилин. Для цього візьмемо дві дерев'яні дощечки, невеликі, розмір десь по іконі, дивіться по іконі, трошки більше, трошки менше, ніж сама ікона. І так, на око десь ось така, щоб вона не виходила за ікону. Дві такі дощечки, і е, не треба її фарбувати, не треба її обробляти наждачним папером, нічого не треба робити. Зробіть таку функціональну підставочку. Так, от зараз подивіться, що нам потрібно для нашої роботи. Кілька петель, най... найдешевше, що знайдете. Маленькі, дешеві. Кілька ланцюжків. В мене тут е, латунний ланцюжок, але ви беріть ще менший, ще дешевший, вам буде краще з ним працювати і краще його буде відрізати. Е, Кілька цвяхів і ось такі крючки, самокрути. Да? Це самокрути. І це теж такі самокрутики. Дивіться, я вам покажу отак поближче. Петлі, самокрути, ланцюжки і ось такі цвяхи з відкритою петлею. О. І зараз ми дуже швидко все це зробимо. Робити треба швидко, не вигадуйте нічого складного. Взяли, зробили і забули. Ось так. Поклали петлю. Ось так. Один, два. Ну, зараз я вам буду показувати, як треба вганяти самокрути, хто не знає. Да. Зараз. Дошки беріть ті, що знайдете. Вони повинні бути легенькими, не більше, ніж на п'ять міліметрів широкими, п'ять-шість, так, щоб вони не були дуже важкими. Якщо не маєте авітатори, як в мене, дрельки, заганяйте їх, ваші цвяхи, самокрути ось так, старим методом.
Важко. Старим методом важко. Нічого. На війні теж важко. Але якщо є дрелька, то воно піде краще. Окей. Зараз два ланцюжка. О, воно в мене вже падає. Два ланцюжка ми приробимо ось тут. Один і два. Цими ж самими цвяхами. А ну, подивимося, чи він буде проходити. Ні, не проходить. Значить, нам він підходить. Поїхали. Не вигадуйте нічого. Один на глаз. Десь тут воно повинно бути. Два. Потім перегортаємо. І ось ці наші гачки вкручуємо сюди. Вони називаються самокрути, і тому ми їх крутимо. Тому ми їх крутимо руками. Вони не дуже крутяться руками. Зараз ми собі допоможемо. Я тут захотіла все зробити одним відео, щоб показати, що воно дуже просто. А воно таки не дуже просто. Окей. Так. Поїхали ще раз. Закрутили отак один. От тільки руками, він більше ніяк не піде. Отак. Один і другий. Ось так. Я ще загибаю їх трошечки, щоб вони не дуже відкривались. Не дуже загибаю, але трошечки все ж таки закриваю їх. Бо, як на мене, вони трошки відкриті. Отак. Це готово. От за допомогою ланцюжка ви можете відрегулювати більший чи менший уклін. Да? Дивіться.
А, ось ще що зробимо. Підставку. Так. Підставочку робимо, взяли одну. Краще, якщо вона буде за розміром. Але в мене, ну, не вийшло. Тому, тому от я її буду робити ось так. Вона взагалі в мене якась крива вийшла. Так, не будемо займатися дурницею, на око поставимо її рівно. І все. Додамо туди трошечки клею. Я завжди додаю трошки клею. Ось так. Ось так. Оця лінія в мене крива, тому що треба піти підрізати дошку. Але піти підрізати дошку мені ну зовсім не хочеться, ну ніяк не хочеться. То я не буду нікуди ходити. Заганю два самокрута і все, і все буде круто. Ось так. Один і другий. Ось так. Ось і все. Швидко. Не робіть собі проблем там, де їх нема. От зараз подивіться, будь ласка, що у нас вийшло. У нас вийшла ось така підставка. Вона дуже міцна. Оці ланцюжки дозволяють змінити нахил. Ось, можна робити більш нахилену. Взагалі робіть ланцюжки трошки довшими, бо укоротити можна завжди, а от подовжити не завжди. От. І отак вона стоїть. Було б краще, якби вона була трошки ширша. А так як в мене були тільки такі дошки, то я просто ширшою зробила основу. Зараз сюди можна спокійно ставити нашу ікону. Навіть якщо ви її не пофарбуєте, о, дивіться, як вона гарно стоїть. Ось так. І потім вона дуже гарно складається, легенька, і її можна з собою носити, де хочеш. Все.